Дивіться, є така біла. Дивіться, є така чорна. Зразу приїжджаєте після весілля, вас привітали, берете жінці білу, собі чорну. По шістнадцять тисяч, тридцять дві тисячі. Яке ти Б М В купиш за тридцять дві тисячі? Там вже всі дири.
Peugeot дві тисячі вісім, подивимося, як він по салону. Бо я бачив в інтернеті, дуже класно виглядає. От реально вживу сядемо з Ігорем оцінимо.
дві тисячі восьмий рік, ні, дві тисячі двадцятий рік, шістнадцять тисяч.
Коштує недорого, трошки більше шістнадцяти тисяч там з копійками.
Нічого собі.
Ну, такі ковші спортивні, капець, який спорткар.
Ого!
Вже ніде не дінешся.
То точно. Руль
А руль який, такий, не знаю, куди сідаєш.
як в самольоті.
Феррарі якесь, дивіться, кнопочок скільки.
Панель все якась під карбон, так?
Але які кнопочки цікаві, як то все зроблено.
Ну, нічого собі.
Екран такий вимірний.
Ні, ну то технології йдуть. Що не говорити.
Ні, ну виглядає за ті гроші, це просто капець.
шістнадцять.